Вітаю, друзі! Що відбувається з президентом Франції Еммануелем Макроном? Він висловив підтримку ініціативі щодо відправки військових НАТО до України, а також Макрон планує відвідати Київ найближчими тижнями. Давайте далі в цьому відео розберемося, що задумав Макрон. Візит президента Франції до України, що відбудеться, до речі, найближчими тижнями, підтверджується телефонною розмовою з президентом України. Під час цього візиту, звичайно, Макрон обговорить ключові військові питання, зокрема щодо далекобійної зброї. Також Макрон підтвердив своє бажання продовжувати зусилля щодо швидкого створення коаліції далекобійної зброї та підтримав чеську ініціативу щодо боєприпасів. Гучні заяви президента Макрона щодо можливості відправлення військ до України підірвали навіть солідарність НАТО, але це його не зупиняло. Таке, так, до речі, написала газета The Times. Такі висловлення, звичайно, сприйняли з захватом в Україні, але викликали велике заперечення в країнах Альянсу. При цьому Макрон також висловив критику щодо боягузливої позиції Німеччини, що призвело до напруги у франко-німецьких відносинах. Але початкова позиція президента Франції, якщо ви пригадаєте, відносно війни в Україні відзначалася відкритістю до діалогу з Росією та прагненням до мирного вирішення конфлікту у двадцять другому році. Тоді Макрон навіть закликав до утримання від приниження Росії та намагався обговорити можливості миру з Путіним, здійснюючи такі часті телефонні розмови з російським лідером. Але що ж сталося? Такий підхід викликав гнів, обурення та сміх українців та партнерів Франції в Європі, оскільки вони сприймали це як підтримку агресивної політики Росії. Однак у зв'язку з стрімким розвитком конфлікту та загостренням ситуації в Україні, позиція Макрона зазнала значних змін, як ми бачимо. Він переорієнтувався на підтримку України та активно виступав за відправку військ для підтримки країни. Ця різка зміна риторики викликала здивування та обурення його партнерів у Європі, а також підірвала єдність НАТО. Але все це він робить, напевно, раді себе. Згідно з журналістськими дослідженнями, така зміна позиції Макрона була обумовлена не лише геополітичними факторами, але й внутрішньополітичними міркуваннями. Намагаючись зберегти свій авторитет на батьківщині, Макрон вирішив виступити проти проросійської позиції свого політичного суперника Маріана Ле Пене, а також змінити риторику, щоб зберегти підтримку громадськості та політичну реальність Франції.
Ну і наостанок давайте розберемо позицію Німеччини, де, до речі, канцлер Олаф Шольц відрізняється від позиції Макрона. Наразі Шольц проявляє нерішучість та утриманість у вирішенні ситуації навколо України і відношеннях до Росії. Німецький канцлер утримується від провокацій в адрес Росії і відмовляється від передачі Україні далекобійних ракет, хоча Макрон вже це зробив. Ця стратегія Шольца пояснюється соціологічними дослідженнями, згідно з якими близько шістдесят відсотків німців проти передачі Україні більше кількості зброї. Особливо важливо стала позиція Шольца після витоку аудіозапису, на якому німецькі офіцери обговорювали можливість використання ракет «Таурус» для знищення Кримського мосту. Цей скандал підштовхнув Шольца до утриманої та обережної позиції щодо, щоб уникнути провокацій та подальшого загострення конфлікту з Росією. Крім того, ситуація в Німеччині щодо війни в Україні також впливає на позицію Шольца. Втома від війни, відчуття непереможності та занепокоєння за безпеку власної країни змушують канцлера зберігати обережність та утриманість у відношенні до конфлікту. Але, на жаль, в цей час російський Кремль намагається використовувати ці а, внутрішні конфлікти в Європі для своєї вигоди, загрожуючи при цьому навіть ядерними ударами та створюючи нові червоні лінії. На цьому в мене все. Підпишись обов'язково, я вам дуже дякую. До побачення.